І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні у мене манга "Шлях домогосподаря". У мене їх п'ять. Ось. Видавництво Мальопис. Ось. Є е, суперобкладинка на кожній книгі. Кожна книга має свій колір. Ось, розповідається в цих книгах, що був, е, був один мужчина, хлопець, ось, який був мафією, ось, був бандитом і так далі. Тобто ви зрозуміли суть. Ось, але він став домогосподарем та розповідається про те, як він робить усе по дому, готує. Взагалі, він подружився з там бабусями, з якими він поруч живе. У нього є братан, ось як, якого він теж учить бути домогосподарем. Він дуже гарно, добре готує, дуже смачно. Ось. І він завжди ходить в окулярах, в костюмі чорному, прям як бандит такий якийсь, мафія, ось. А ще поверх нього є фартух, ось. Манга є японський комікс, чорно-білий, ось. Подивіться, який він. У нього є ще дружина, яка якраз заробляє гроші. Ось, а він прибирає, готує і так далі. І він дуже часто зустрічає своїх друзів і не дуже той друзів свого минулого. І його знають, майже всі впізнають за його минуле. Тобто він не може вже жити як раніше, бо всі його знають тільки за його минуле, бо він був найкрутіших з бандитів, з банд і так далі. Він міг завалити люб-кого руками і так далі. Ось. Усім рекомендую. На всім до побачення!